Сьогодні у нас 6 вересня. Порядок денний у нас на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Інфопростір Плюс» щодо анулювання ліцензії. 1.2. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів. 2.1. Затвердження положення про кабельну каналізацію. 2.2. Врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 16 серпня 2023 року. 2.3. Затвердження порядку розгляду спорів між постачальниками електронних комунікацій. 2.4. Розгляд проекту постанови Кабміну деякі питання співробітництва Кабміну та Організації економічного співробітництва та розвитку в контексті діалогу щодо вступу до організації. І 3.1. Про погодження організаційної структури ДП УДЦР. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, 1.1, Ірина.
Шановний голово, шановні члени комісії, представляю до вашої уваги питання про розгляд заяви ТОВ «Інфопростір Плюс» щодо анулювання ліцензії. Пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Інфопростір Плюс» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9840 від 19.03.2019 для широкосмугового радіодоступу на території Львівської області за відповідною заявою даного товариства. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до даного рішення. Це пропонується визначити можливим застосування безпроводового маршрутизатора торговельної марки Ruijie, безпроводового повторювача торговельної марки Ruijie, працюють в діапазоні радіочастот 5 ГГц, повторювача ретранслятора систем цифрового стільникового радіозв'язку AMT 2000 UMTS та міжнародного рухомого мобільного зв'язку AMT торговельної марки Nextivity та станції базової системи міжнародного рухомого мобільного зв'язку AMT торговельної марки Huawei. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови про затвердження положення про кабельну каналізацію електронних комунікаційних мереж. Відповідно до частини 4 статті 34 Закону України про електронні комунікації, підпунктів К та Л пункту 1 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія постановляє затвердити положення про кабельну каналізацію електронних комунікаційних мереж, що додається, визнати таким, що втратило чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 23 серпня 2012 року номер 428 про затвердження правил надання в користування кабельної каналізації електрозв'язку та визнання таким, що втратило чинність рішення НКРЗ від 23 липня 2009 року номер 1607, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 12 вересня 2012 року за номером 1571/21883. Департаменту електронних комунікацій в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня офіційного опублікування. Повинен зазначити, шановні члени комісії, що документ пройшов досить складний шлях, більше ніж півроку. Була застосована процедура повторного схвалення, після якої ми ще отримали 41 зауваження та пропозицій. Взагалі проведено більше 10 зустрічей з експертами ТЕЛАС, Телеком Палати і НАУ. 75% зауважень та пропозицій враховано. Прошу підтримати.
Дякую. Чи зауваження? Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проєкт постанови про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від 16 серпня 2023 року номер 314. Відповідно до абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 28 грудня 1992 року номер 731, Національна комісія постановляє Внести до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 16 серпня 2023 року номер 314 про внесення змін до постанови НКЕК від 20 квітня 2022 року номер 30, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 30 серпня 2023 року. Пункт 1 постанови замінити пунктами 1 та 2 такого змісту. Пункт 1. Внести зміни до додатка 5 до порядку ведення реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг та його форми, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 20 квітня 2022 року номер 30, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 7 травня 2022 року за номером 502/37 838, замінивши слова цифрового телерадіомовлення словами аудіовізуальних медіасервісів. Пункт 2. Внести зміну до орієнтовного переліку видів електронних комунікаційних послуг, затвердженого постановою Національної комісії від 20 квітня 2022 року номер 30, зареєстрованої відповідно Міністерства юстиції, замінивши слова цифрового телерадіомовлення словами аудіовізуальних медіасервісів. У зв'язку з цим пункти 2, 3 постанови вважати пунктами 3, 4 відповідно. Департамент електронних комунікацій в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект постанови НКЕК про затвердження порядку розгляду спорів між постачальниками електронних комунікаційних мереж та або послуг. Прийняття порядку забезпечить виконання статей 23-24 Закону України про електронні комунікації та пункту 6 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК. Порядок, зокрема, передбачає вимоги до форми, змісту і подання заяв для вирішення спорів, умови щодо залишення заяви без розгляду та відмови в врегулюванні спору, проведення переговорів між сторонами, надання та збору доказів, проведення експертизи, можливість попереднього розгляду спору, порядок прийняття рішень НКЕК по вирішенню спору та припиненню розгляду спору. Проект порядку було схвалено рішенням НКЕК від 17 травня цього року за номером 187. За результатами громадського обговорення, що відбулись 23 серпня, 53 пропозиції ТЕЛА, СІНАУ та Телекомпалати було враховано, що складає понад 70%. Враховуючи наведене, з метою виконання надісланих Кабінетом міністрів планів організації підготовки актів передбачених законами про електронні комунікації та про НКЕК, проектом постанови НКЕК пропонується затвердити порядок розгляду спорів між постачальниками електронних комунікаційних мереж та або послуг та подати його на державну реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати запропонований проект постанови НКЕК. Доповідь закінчив.
Є питання? Тетяна, будь ласка. Не чути.
Вибачаюсь. В мене зауваження до цього документу є, не врахована наша пропозиція до п'ятого пункту. Фактично на сьогоднішній день комісія не буде розглядати ніяких позасудових спорів, тому що є підставою для відмови є неприєднання стороні, якій направлено запит. І будь-який учасник ринку зможе не приєднатись до спору, і в такий спосіб спору до судового розгляду спору не буде. Ми давали зауваження до цього пункту, їх не врахували. Ми вважаємо, що це означає перевищення повноважень НКРЗІ, бо в 23-24 статтях закону про ЕЛКОМ немає такого приводу для відмови у посудовому розгляді спорів, як неприєднання до спору сторони, якій направлено запит. І просимо все-таки це зауваження врахувати і не вважати підставою для відмови в розгляду спорів неприєднання сторони. Дякую.
Дякую, Тетяна. Що ми можемо прокоментувати?
Ну, детальні зауваження розглядались і пропозиції всі розглядались на підведенні громадських слуханнях. Детальні зауваження і позицію апарату було доведено на цій нараді. Стосовно неприєднання, ну, по-перше, частиною першої статті 24 закону визначено, що НКЕК встановлює порядок розгляду спорів між постачальниками, який визначає певні вимоги. Перелік цих вимог відповідно до цієї ж статті не є виключним, що надає НКЕК повноважень встановлювати поряд з вимогами, передбаченими законом, також і інші вимоги, що не суперечать йому. Інакше і не було б, і не може бути, оскільки закон усе не може врегулювати, тоді б, по суті, не була б потреба в створенні цього порядку. Цитата частини першої статті 24. Регуляторний орган встановлює порядок розгляду спорів, який визначає, зокрема, вимоги. По-друге, однією з цілей ідей і цього порядку полягає в тому, що НКЕК надає постачальникам майданчик для вирішення спорів і здійснює його розгляд. Але лише в тому випадку, коли обидві сторони добровільно готові йти цим шляхом. В основу цього порядку закладено паритет права постачальників і право одного постачальника на звернення до позасудового регулювання спору відповідає праву іншого постачальника відмовитись від приєднання до спору. Тобто вважаємо, що не потрібно дублювати примусовість, саме примусовість участі в розгляді будь-яких спорів, примусовість доказування своєї правоти, оскільки примусовий підхід вже визначено в чинному законодавстві для інших процедур, зокрема як і нагляд, зокрема як і розгляд спорів в судовому порядку. Принцип, що ніхто не може бути примушений до позасудового врегулювання спорів, в повній мірі так само відповідає закону про медіацію, який визначає порядок проведення медіації саме як позасудове врегулювання спорів і здійснюється виключно на добровільних засадах. Ну і по-третє, практика щодо можливості приєднання або відмови в приєднанні в позасудовому регулюванні спорів, вона вже реалізована в Україні іншим регулятором НКРЕКП. Незважаючи на те, що ресурсів у даного регулятора для примусового розгляду спорів явно більше завдяки внескам на регулювання, процедура приєднання і відмови в приєднанні залишається незмінною. Ну і четверте, хочу зазначити, що Європейський кодекс про електронні комунікації, а саме стаття 26 цього кодексу, також передбачає, що держави-члени можуть передбачити положення, які б дозволяли національним регуляторам відмовляти в вирішенні спорів. Дякую. Відповідь закінчив.
Дякую. Ще питання чи зауваження? Леонід Михайлович, будь ласка.
Дякую. По цьому документу ми отримали всі відповіді під час підведення підсумків громадського обговорення. До цього документу у мене питань немає, але я хотів би зазначити, що разом одночасно було прийнято два документи: порядок розгляду спорів між постачальниками електронних комерційних послуг, які сьогодні ви розглядаєте і приймаєте, а також порядок розгляду спорів між постачальниками і споживачами. Той документ ми також відпрацювали експертами асоціації, надіслали до НКЕК, і вже пройшло майже 2 місяці. По тому документу, ну, нічого, ніяких відповідей немає, нічого немає. Той документ, ну, він був, відзначено було, що він не підготовлений до кінця. І я б хотів, ну, дізнатися, коли буде розглядатися порядок цього розгляду спорів між постачальниками і споживачами. Він взагалі буде, цей документ, або ні? Дякую.
У вас питання більше по порядку між постачальниками.
Між постачальниками і споживачами, да. Він одночасно був прийнятий з цим документом, який сьогодні. До цього документу у мене питань немає. Ми отримали всі під час підсумків громадського обговорення, всі відповіді.
Дякую. Дякую, Леонід Михайлович. Пані Тетяна, ну, Євген Бакіров так докладно виклав точку зору на ваше питання. Ви задоволені відповіддю, чи у вас є додаткові якісь аргументи?
Ну, дивіться, саме перший пункт його відповіді, він говорить про те, що комісія встановлює порядок розгляду спорів. Порядок розгляду, а не порядок відмови розгляду. Оце я хочу зазначити, це, на мій погляд, це суттєво. Не було багато звернень до комісії за часів ще закону про телеком. Не було, не буде багато таких позов, ну, до вас заяв щодо позасудового розгляду. Тому я вважаю, що все-таки ви могли би ну, прибрати цю підставу для відмови. Дякую.
Таке, чесно. Питання ж не в тому, питання, про яке Євген казав, що це добровільність участі в цьому, що ми розглядаємо ті спори, де обидві сторони готові для того, щоб спілкуватися. Бо якщо одна сторона не готова, то це примусово. А для примусово, як Євген каже, є ну, інший шлях, йдіть в суд і там вже примушуйте людей робити так, як треба. В цьому аргументація. І мені здається, воно ну, так, має сенс. І, ну, якщо це все, тоді давайте тоді Євген чи хто у нас може прокоментувати питання Леоніда Михайловича стосовно іншого порядку, де там той інший порядок у нас?
Олександр Миколайович, дійсно, ми виносили на комісію для схвалення два документи одночасно, для того, щоб, по суті, ринок розумів, що у нас буде як мінімум два порядка позасудового регулювання спорів, саме між постачальником-постачальником та постачальником-споживачем. Наскільки я розумію, детальні зауваження надавались, і, скоріш за все, той документ буде проходити процедуру додаткового схвалення, тому що там було досить суттєвих багато зауважень, і він буде пересхвалений комісією. Тому просто я не можу з цим документом чекати, і треба виконувати програми і плани уряду і виконувати норми закону, тому той документ, скоріш за все, буде пересхвалюватись. Леонід Миколаївич, да.
Десь так.
Хто у нас займається тим документом?
У нас займається Пашнюк Катерина, управління розгляду звернень громадян. І наразі там дуже багато було зауважень. Вони опрацьовуються і дійсно, так як Євген Олексійович сказав, буде повторне обговорення.
Добре. Ну, Леонід Михайлович, ми вас
Так, я почув. Я почув, дякую.
там буде далі. Так, чи є ще питання по цьому пункту? Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний Олександре Миколайовичу, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів деякі питання співробітництва Кабінету міністрів України та Організації економічного співробітництва та розвитку в контексті діалогу щодо вступу до організації. До НКЕК надійшов лист Кабінету міністрів з проханням погодити вказаний проект постанови уряду. Цей проект постанови підготовлено з метою оновлення та вдосконалення механізмів координації дій органів державної влади, спрямованих на ефективну взаємодію уряду України та ОЕСР, а також для забезпечення належної реалізації програми ОЕСР для України. Проектом постанови пропонується затвердити план заходів із реалізації програми ОЕСР для України та порядок подання заявки щодо приєднання до правових інструментів ОЕСР та приєднання до органів ОЕСР. Також встановлено завдання міністерствам та іншим центральним органам виконавчої влади забезпечити виконання плану заходів, розроблення деталізованих заходів, участь у заходах робочих органів ОЕСР. Крім того, планом заходів із реалізації програми ОЕСР для України визначені кроки, спрямовані на досягнення короткострокових, середньострокових та довгострокових завдань, передбачених цією програмою. Крім того, порядок подання запиту на приєднання до правових інструментів та органів ОЕСР. У зв'язку з цим проектом рішення комісії пропонується погодити проект постанови уряду без зауважень та управління європейської інтеграції та стратегії в установленому порядку забезпечити направлення відповіді до Кабінету міністрів. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Останнє питання 3.1, будь ласка.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи звернення державного підприємства УДЦР та враховуючи повноваження НКЕК щодо управління даним підприємством, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо погодження організаційної структури державного підприємства Український державний центр радіочастот.
Структура передбачає наступні зміни. В межах існуючої чисельності введення посади виконавчого директора, який здійснюватиме координацію діяльності директорів за напрямками діяльності, а також координуватиме діяльність трьох підрозділів – це відділу персоналу, прес-служби та відділу внутрішнього аудиту. Передбачається також зміна підпорядкування Департаменту управління справами, які пропонується перейти в управління директором з фінансових питань, а також в рамках існуючої чисельності відбувається реорганізація департаменту господарського та ресурсного забезпечення, в рамках якого на базі одного відділу створюється три інших. Пропонується підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання на сьогодні.